Рустем Умєров заявив, що в двадцять п'ятому році міжнародна допомога Україні у сфері безпеки досягла рекордного розміру в сорок три мільярди доларів. Цифри великі. Ми розуміємо, що їх треба збільшувати і нарощувати. Наші партнери готові до цього, і саме це і обговорювалось на Рамштайні. Як і слід було очікувати, в центрі уваги учасників засідання була саме ця ініціатива президента Сполучених Штатів Америки Трампа про постачання через НАТО, про яку ми вже сьогодні говорили. Ініціатива має виробити свої механізми. Як саме це робити? В чому переваги, в чому труднощі, як їх обходити, як їх долати? Слід також сказати, що не всі наші партнери, не всі країни-члени НАТО і члени Європейського Союзу підтримали ініціативу Трампа. Ми знаємо, що Франція, наприклад, Італія, Чеська Республіка говорили про те, що вони бачать надання допомоги е, інакше. Вони не підтримують закупівлі Сполучених Штатів Америки. Зрештою, диверсифікація – це теж добре. Ми е, не будемо наполягати на тому, щоб всі озброєння, боєприпаси були закуплені саме в Сполучених Штатах Америки. Тим більше ми бачили, що, наприклад, чеська ініціатива успішно діє і продовжує працювати. Тому е, треба шукати шляхи, як використати е, нові переваги. Макс, Марк Рютте, який генеральний секретар НАТО, який брав участь також в цьому засіданні, наголосив на тому, що ініціативу, яку він та президент Сполучених Штатів оголосили нещодавно, з посилення підтримки України шляхом відкриття додаткових американських активів для України за рахунок інвестицій союзників в Європі та Канаді.